Протягом місяця щосереди та щоп'ятниці славутчани виходять на акцію із прибирання міста та прилеглих лісових масивів та узбіч доріг. Сьогодні ми на одній із локацій – це береги річки Богушівки в обидві сторони від довгого містка.
Працюємо. Щорічна акція. Чисте довкілля. Прибираємо після недобросовісних громадян. Не...
Сміття багато?
Сміття хватає. Сміття хватає, молодь відпочиває. І після себе залишає такі різні бутилки особливо, пусті бутилки. Багато дуже тарок пустої такої. Під, десь вип'ють щось і, і викидають. І в річку ось викидають. Вон тако, під місточком багато всього такого.
Є тут й окремі, особливо урожайні місця.
Оце цей мішок, оце звідти воно вигребеться.
З одного місця.
З одного місця отут. О. Рибне місце, походу, тут ловлять рибу і п'ють пиво і, і смітять.
А ось з іншої сторони мало не зразкова картина.
Ну, хочу сказати, що я перший раз я на такій уборці, що нема що собирати. Он, за півгодини.
Загалом у місті вистачає зелених зон, де несвідомі відпочивальники залишають після себе слід, який комусь іншому доводиться прибирати.
Прибиралася річка Богушівка, та, та сторона прибиралася, прибиралася дорога на Ташки прибиралася, прибиралася до Джерельця, де дубові рощі прибиралася, при, вулиця Приміська прибиралася. Де є сміття, там і прибираємо.
Юрій Олександрович по-філософськи розмірковує щодо культури відпочинку на природі та просить долучатися до прибирань, а краще не смітити.
Просимо громадян залучатися до таких акцій прибирання. Ну, завжди є на сайті розміщено перед тим, як прибирати, що, щоб допомагали, самі собі прибирали, щоб місто було чистіше. А ті, хто маєте свого пакетика, прийшли, там випили пиво, чи що ви там випили. Пакетик, і йому сміттєвих баків, через сто метрів сміттєві баки, будь ласка, викидайте.
На думку спадає вислів, що ніколи і ніде не втрачає своєї актуальності. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.